Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Е, Сьогодні у нас е, п'ята річниця інаугурації президента, і, в принципі, е, повноваження президента е, за нашим конституцією закінчуються на п'ятий рік президентства. Е, Зараз багато говорять про е, легітимність, легальність е, сьогоднішньої діючої влади. У нас е, вже ми маємо прострочену Верховну Раду, яка е, строк дії, який з- закінчився, і минулого року навесні мали бути згідно законодавства е, вибори, які е, не відбулися. Ну, якщо по е, виборам е, Верховної Ради е, є норма Конституції, передбачена, що е, під час воєнного е, або особливого стану е, вибори в Верховну Раду не проводяться, і Верховна Рада діє до е, призначення нової В- Верховної Ради, вступа е, її в дію, то з президентом у нас трохи інша історія. <clears throat> От, і тут варто поговорити про дві е, складові: це легальність і легітимність. Е, Тобто про юридичну складову і про, ну, фактично, як е, Анатолій Якименко, про метафізику, да, про моральну складову е, цього процесу. Я зараз не закликаю там е, до зміни конституційного ладу, е, тим більше, що в нашій конституції мало хто може розбиратися, окрім міністра юстиції Малюська, який, е, коли дав- задавалось питання щодо легальності президента після п'ятої річниці, він сказав: "Для мене все ясно, кому хто не розуміє, хай звертається до Конституційного суду". Але я думаю, що не все так просто е, ситуацію. Дивіться, в принципі, моя, моє бачення, моє <clears throat> розуміння, що в принципі президент е, на сьогоднішній день легальний. Е, Чому? Тому що е, згідно е, Конституції України, е, він також, е, згідно, по- е, здається, сто дев'ята стаття Конституції, він знаходиться на посаді до е, прийняття прига- присяги іншим президентом. Що у нас е, відбулося? Е, По-перше, е, є чітка норма Конституції, сто третя Конституції, яка говорить, що, що термін е, президентства п'ять років. І е, вибори, е, згідно ж, знову ж таки, нашої статті Конституції, повноваження Верховної Ради е, Не пам'ятаю, вісім, зараз пам'ятаю сьомий пункт Конституції України, що Верховна Рада призначає вибори президента згідно Конституції. Тобто, згідно Конституції, Верховна Рада мала призначити вибори президента і провести, знову ж таки, згідно Конституції, в останній тиждень п'ятого року президентства, тобто тридцять першого березня в неділю, мало відбутися вибори. Вибори не відбулися. І за великим рахунком не з причини там президентства, а фактично з причини того, що Верховна Рада не виконала свій конституційний обов'язок. У нас єдине обмеження виборів президента передбачено законом про військовий стан. Там передбачено, я вважаю, що законодавець перебрав повноваження, тому що якщо в Конституції передбачено обмеження проведення виборів Верховної Ради в час воєнного стану, то про президента в Конституції не, не написано ніде, що є заборона проведення виборів, але фактично, знову ж таки, Верховна Рада перевищила, або навіть не перевищила, а не виконала свого конституційного обов'язку і не призначила вибори. І е, фактично у нас е, президент є легітимний до того, допоки Верховна Рада не призначить е, вибори президента і не проведе. Чи пров... чи назначить е, вибори Верховна Рада, коли вона їх назначить? Е, Зараз, в принципі, правлячий клас ховається за війною. Тут, знов-таки, є питання щодо статусу цієї війни, тому що у нас військовий стан. Я вже не буду перелічувати. У нас, згідно, здається, дев'ятнадцятого пункту, в разі загрози, в разі агресії оголошується стан війни, а двадцятий пункт: в разі загрози оголошується воєнний стан. То у нас фактично не загроза, а агресія, і Верховна Рада е, могла, мала би затвердити, до речі, президент, знову ж таки, е, тут треба віддати належне е, правникам, юристам, вони подавали в Верховну Раду указ президента про стан війни. Він паралельно, звичайно, подавав і про військовий стан, і Верховна Рада затвердила вже от одинадцятий раз військовий стан. Хоча фактично у нас стан війни. Більше того, у нас не внормовано положення стану війни, у нас немає закону про стан війни.
І ми от, ну, фактично в такому юридичному колапсі, ну, я вже сказав, що правлячому класу не цікаво, міністру юстиції не цікаво, Верховній Раді це влаштовує. І тут питання легітимності. Питання легітимності – це якраз моральна складова, як на мій особистий розсуд, тут трохи важче, тому що легітимність і легальність, легітимність в тому і полягає сприйняття цього правового колізії. От у нас є право, є закон, і за всіми нормами право завжди, верховенство права вище верховенства закону. Це, в принципі, кожен правник <clears throat> знає, вивчає на першому курсі юридичного факультету. Так от, у нас, ну, до прикладу, наведу приклад Путіна, да, він у нас легальний з огляду на процедури, які відбулися в Росії цього року, але нелегітимний, тому що більшість країн Заходу не прийняли і не визнали демократичними ці вибори і не вважають його легітимним. Хоча, знову ж таки, населення Росії, я так бачу, сприймає його легітимним, навіть з порушенням виборчого процесу. Але то таке, то їм визначатись. Ми маємо визначатися з легітимністю нашого президента. І, в принципі, основні претензії до легітимності, проблема в тому, що я вже неодноразово говорив, сьогоднішня система державного управління збита моральним кодом, і за великим рахунком сьогоднішній правлячий клас остаточно втратив останню мотивацію перемагати в цій війні. Тому що коли буде або зупинена, або відбудеться навіть, от давайте уявимо, що відбулася перемога, ми перемогли. Звичайно, термін перемоги теж важка, важка тема. Нас зараз змушують визначити в перемогу, що зупинка війни, коли перестануть вмирати українці, це вже буде перемога. На жаль, ми не регулюємо ці процеси, тому що ми не стали суб'єктними, ми не стали сильними, економічно сильними, у нас немає власної зброї, ми не можемо власними силами оборонятися. І от процес, який зараз відбувається, більшість сторін, більшість країн, в тому числі і західних країн, готові пожертвувати Україною. Тобто зупинити війну на тих процесах, які їх є, умиротворити суцільне зло. Ми, більшість українців розуміє, що це не призведе нас до перемоги.
Але, на жаль, єдиний шанс перемогти – це змінити характер війни. Я вже неодноразово говорив. Ми не можемо маленькою автократичною державою перемогти велику автократичну державу, тому нам треба змінювати характер війни, яка нав'язала Російська Федерація, а вона на, на, нав'язала нам ресурсну війну, де воюємо людьми, не воюємо, на жаль, технологіями, не змінюємо асиметрично наші дії, не вражаємо ворога дистанційно, не створюємо без, сектор безпеки для бійців і для цивільного населення. І в такій війні ми програємо. А це проблема фактично організації і проблема правильності управління. Фактично, та система державного управління, яка у нас існує тридцять два роки, вже буде скоро тридцять три роки, вона і призвела до поразки, до розбазарювання нашого воєнно-промислового комплексу, втрати ядерної зброї, добровільного роззброєння техніки, авіації. І е, нам зараз фактично нічим е, воювати. Воювати людьми е, безглуздо, тому що ресурс цей е, кінцевий. Е, на жаль, управлінці, які зараз воюють, і от закон про мобілізацію це демонструє, вони не хочуть воювати, вони хочуть забезпечувати фронт людьми, але не собою, не хочуть виділяти ті кошти, які ми маємо. чотири з лишнім трильйона кожний день витрачається як видаткова частина загального бюджету, але на потреби війни виділяється недостатньо. Ми бачимо розкрадання, ми бачимо, згідно закону, бронь для правоохоронців, для державних службовців. І отут я ж кажу, що от питання їх легітимності. Чи мають вони моральне право відправляти людей на фронт, не забезпечив всім необхідним, не забезпечив зброєю, не створивши безпечні умови ведення бойових дій, не маючи розуміння сучасного боя, як його організовувати, чи можуть ці управлінці відправляти людей на фронт, самі залишаючись в тилу. І от неодноразово вже говорив, одні воюють, інші грабують. На жаль, ця тенденція закріплюється. Як казав наш президент, що сьогоднішні державники не є моральними авторитетами.
Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом.
Такого, на жаль, немає.
В них відсутні лідерські якості. І говорити про підвищення якості управління, звичайно, немає. Я вже неодноразово ініціював і петицію, і зараз хочемо провести всенародний референдум, що наші державники мають бути першими на війні. Геть це ідею мобілізації людей без озброєння, без оснащення, без фінансування. Якщо вони вважають це нормою, то вони мають перші піти на фронт. І взагалі, я вважаю, підвищення якості управління може бути лише е, через проходження всіх державників, всіх правоохоронців через фронт. Я вже втомився от від цих позитивних реляцій. Нас заспокоюють, що у нас все добре, фортифікації добрі, бійці всім забезпечені. От останнє там Сергій Лещенко, да, там знов вибрукнувся, що це російське ПСО, що у нас в Харкові погані фортифікації. Всі е, позитивні блогери мають також побувати на фронті. От е, Лещенко говорить, що у нас все добре на фронті, всім бійці за, забезпечені. Будь ласка, на фронт, продемонструй. Е, дуже проста процедура. Лещенко їде на місяць в Харків, у туди Волчанськ, місяць там воює, приїжджає, говорить, що все добре, і контракт на е, рік, е, хай воює. Хай продемонструє, все ж забезпечено, це російське ІПСО, е, що там чогось не вистачає з фортифікації, чи не вистачає зброї. Хай всі ці позитивні блогери, чиновники обов'язково мають е, побувати. Мене ще один там, я зараз поставлю, здивував, що він сказав, що президент Бубочка молодець, а оточення дебіли.
Зеленський чувак номер один, взагалі топ-топ. Ну, те, що він робить, те, що він емоційно вигрібає цю всю двіжуху, він крутий. Команда не чмошна. Ну, ти ж розумієш, дебілів там вистачає, реальних дебілів, які, мало того, вони проросійські.
От як це, поясніть мені, як це може бути? Президент Бубочка, а навколо дебіли і злодії. А навіщо такий президент? Ще раз кажу, поки ми не змінимо якість управління, нічого не буде. Щодо президента, щодо легітимності. Ще раз скажу, що так, він легальний і е, фактично проблема у нас з Верховною Радою, яка самоусунулась в порушення Конституції. Звичайно, це колективний, колегіальний орган, і вони розуміють, що відповідальності поки не буде, але я про що хочу сказати.
З приводу легітимності. Як це мало би бути вирішено, якщо б у нас управлінці, наш правлячий клас були моральними авторитетами, з етикою, з емпатією, жертовністю? Вони б самі пішли воювати, вони б приймали співучасть у війнах, воювали. Президент також воював, або, як він обіцяв, що він іде на один термін, що якщо у нього не зуп-, не вдасться зупинити війну під час його каденції, він піде геть.
Ви, ви знаєте, це не є проблема для мене. Я одразу говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю е, трагічну історію, трагічну історію між нашими е, країнами.
От, і тут е, виникає питання, чи готові сьогоднішні управлінці відповідати тим викликам, усвідомити всі прорахунки. Ви ж розумієте, що всі ці прорахунки, ота політика героїв, по-, по-, політика прорахунків за рахунок життя найкращих синів України. Зараз гинуть, от кожне управлінське рішення – це чиясь життя, а іноді і е, сотні життів. Кожний прорахунок в армії, е, в тилу, кожне виділення коштів, кожна копійка виділена зараз на брусчатку, на благоустрій, на будівництво, але не фортифікацій, якісних фортифікацій, коли ці фортифікації будують люди, які розуміють і готові, саме головне, в тих фортифікаціях захищати батьківщину. От хай вони будують ці фортифікації і своєю <laughs> лопатою Кулеби, да, своїм обозброєнням, яке вони забезпечили, коштів достатньо. Я вже втомився наводити цифри, не буду зараз тут. От. І якщо б президент і наша політична еліта були відповідальні, вони б самі самоусунулись, самі б визнали свою поразку і пішли. На жаль, цього немає. Як президент не сказав, немає у нас моральних авторитетів. На жаль. Без цього ми не виграємо. Без якісті управління у нас обмежений ресурс, але достатній для перемоги. Вже неодноразово аналізували і в дві тисячі двадцять другому році, і в двадцять третьому році, якщо б правильно організували, якщо б була відповідальна влада, була б перемога. Тому так, президент легітимний, так, Верховна Рада просрочена і безвідповідальна. І от питання до єдиного суверену, джерела влади українського народу, що ми будемо робити з цими управлінцями? Без вирішення цього ключового питання, як ми впливаємо на них, на жаль, у нас немає демократичних інструментів, Те, що знову ж таки кажу, що йде війна, а наші можновладці не готові проводити вибори, я нагадаю вам ситуацію, дуже багато прикладів, коли була і громадянська війна, і Велика Вітчизняна війна, і війна в Сполучених Штатах між югом, півднем і північем, да, і Лінкольн, здається, да, сказав, коли стояло питання про вибори, і він сказав, за що ми тоді воюємо, якщо ми не будемо проводити вибори? От за що ми воюємо, якщо ми не готові боронити нашу демократію, якщо ми не готові боронити наші свободи, справедливість, за що ми воюємо? Питання до нашої політичної еліти безвідповідальної. Відповідальність наступить. На жаль, вона буде дуже дорогою ціною нам дана, ціною смертей наших побратимів, наших родичів, наших синів, на жаль, дітей. Наші матері хвилюються за нас, вони бачать, як розкрадаються зараз кошти, які б спасли які, чиєсь життя. Тому питання тут більше в цьому відео не до легальності, не до легітимності. З усім всім український народ розбереться. Як ми будемо це змінювати? Це доведеться нам приймати рішення, екзистенційне рішення, як нам перемогти і вижити в цій війні. На жаль, союзників у нас дуже мало. Ми це не зробили до війни, ми маємо це зробити під час війни. Тому хай наші можновладці не боються за легальність, а от питання легітимності і питання вирішення підняття якості управління, заміни більш якісними, на цих питаннях будемо концентрувати свою увагу, обговорювати і приймати рішення. Нам складати план перемоги, нам його треба узгодити, домовитись і рухатись до нашої перемоги. Питання виживання нації, питання виживання нашої держави Україна. Слава Україні!